Нації творять свою історію. Одні борються за незалежність та розвиток держави, інші знищують набуте кров'ю та потом. Історія української нації початку ХХ століття – чорна смуга страшного геноциду. Україну хотіли зацькувати, загарбати, знищити. Боротьбу за волю України вели національно-визвольні повстанські загони. Серед них з одного боку спокійний та розсудливий, з іншого енергійний та рішучий, яскравий отаман та підполковник Ананій Волинець, командир полків армії У Н Р. Він був одним із перших повстанців на Поділлі.
Це і Яків Гальчевський, і Яків Шепель не тільки е, вчилися у отамана Ананія Волинця військової майстерності, але й служили під його безпосереднім началом.
Це людина, яка була дійсно провісником волі в період тих подій, які відбувалися сто років назад і які, слава Богу, у нас на державному рівні відзначаються по всій Україні, а саме сторіччя Української революції. Отримати те, завдячуючи чи заради чого наші предки завжди воювали в першу чергу з росіянами. Це за незалежність.
Народився Ананій Волинець першого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в багатодітній селянській родині у селі Карбівка. Нині це Гайсинський район Вінниччини.
В нашому селі всі хлопців називають волинцями. Волинцями. От, ну, тепер колись трошки боялися цього, а тепер гор-, гордість, вони радіють, що вони волинці. Це значить сміливі, мужні, настойчиві борці за Україну, за незалежність, за нашу рідну землю.
Відомо, що його старший брат Олексій також був повстанським отаманом і за свою діяльність був розстріляний чекістами у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Ще один брат Ілля також був репресований, ну, очевидно, лише за те, що був братом отамана. І хоча суд не засудив його до розстрілу, а лише на ув'язнення в концтаборах, але, очевидно, він там і загинув, оскільки доля його невідома. Це ж саме стосується і іншої сестри Ананія Волинця, Ганни, яка теж була заарештована в тридцять сьомому році і загинула на засланні. Ось е, кримінальні справи на родичів Ананія Волинця, це на його рідну сестру Ганну Гаврилівну і на брата Ілька. Ну, до речі, на брата є фотографія в кримінальній справі. Ну, чимось, до речі, навіть і схожий на отамана Волинця.
Мій дідусь і він рідні. В сім'ї нашій, наш, мій дідусь Гелько репресований був. Як забрали, і він і не вернувся. Батько йшов в школи, він прийшов, зустрів його. Батько йде в школу, він зустрів його. Чий ти, синок, будеш? Марії Волинчих. Ну, ну добре, то йди. І вдома він його один раз тільки бачив. І тоді, як пішов, може, він колись і приходив ще, но так, що діти не знали. З нами не спілкувались, тому що тоді це був бандит до сім'ї. Хотів вільної України, він розганяв більшовиків, він, е, в нього ж була армія, яка...
Відомо, що Ананій Волинець восени тисяча дев'ятсот тринадцятого вступає до Верхньодніпровського середнього сільськогосподарського училища, де здобуває фах агронома.
Саме там його застали події Української революції, внаслідок яких він повертається до себе на батьківщину і включається активно у громадсько-політичне життя. Це тим більш йому вдається, що його брат двоюрідний Іван Миколайчук був обраний до складу Української Центральної Ради.
Якщо Волинець е, Ананій Гаврилович е, добивався і, як то кажуть, виборював е, незалежність у боях, то його двоюрідний брат це виборював на рівні, е, будемо говорити, не дипломатії, а на рівні політикуму. Чому? Тому що він потім певний час входив і був обраний до Центральної Ради на посаді заступника міністра землеробства.
Є по Волинцю ряд справ, які свідчать про його громадську і повстанську діяльність. Документ теж за тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік про створення у Гайсині комітету охорони революції, до складу якого війшов і отаман Волинець. Ось перед нами один теж з цікавих документів, де зберігся власноручний підпис Ананія Волинця, який на той час займав посаду заступника Гайсинського повітового комісару тимчасового уряду.
тисяча дев'ятсот сімнадцятого Ананія Волинця як авторитетного діяча при тимчасовому уряді призначають начальником Гайсинської повітової міліції.
Ну, ще один цікавий документ е, про те, що в жовтні сімнадцятого року в Гайсині збунтувалися місцеві Солдати, пацієнти венеричного закладу. І пише, що почали грабувати магазини, тютюновий, збройний, ювелірний, три шкіряні лавки. Лише рішучі заходи Ананія Волинця, який очолював повітову міліцію, дозволили ліквідувати ці безпорядки. Ну, а за часів Центральної Ради то Ананій Волинець мав настільки вагомий авторитет, що здійснював інспекційну поїздку по Поділлю, обстежував діяльність місцевих органів влади за завданням центрального керівництва.
Коли прийшов до влади гетьман Скоропадський, він став в опозицію до нього і потім, як то кажуть, не звертаючи увагу на те, що відбувається в Києві, він знав, що тут треба було наводити порядок і боротися за самостійну незалежну Україну, коли кліч пішов вже на, з Києва по Центральній Раді про федералізацію, а потім вже універсалами воно закріпилося як незалежна Україна.
двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого загін Волинця налічує двісті п'ятдесят добре озброєних козаків, переважно селян з Рахнівки. У загоні чотири скоростріли. За десять днів до загону Волинця приєднується три тисячі козаків-селян, які на озброєнні мають тридцять кулеметів та одну гармату. Кінний відділ нараховує двісті вершників.
Хочу підкреслити, у Ананія Гавриловича були в підпорядкуванні чи під його орудою не професійні військові, а звичайні люди, які вчора пахали, сіяли хліб, а сьогодні взяли гвинтівки і е, шаблі до рук і захищали свою рідну землю саме від нашого східного е, сусіда, саме росіян.
Волинець повторював козакам: ми йдемо на тяжку боротьбу за визволення України. Можливо, що не всі ми повернемося до рідних осель. Пам'ятайте, що б нас не зустрінуло, я вас не покину. Шлях наш тернисто кривавий. Хто почуває себе слабодухим, не має віри в нашу перемогу, не має віри у свої сили витерпіти все до кінця, той хай зараз виходить із куреня і повертається геть до плуга і волів. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Ананій Волинець очолює Гайсинський полк імені Симона Петлюри та воює проти більшовиків. Волинець мобілізував близько десяти тисяч повстанців. У визволених містах, зокрема Гайсині, Ладижині, Літині, Хмільнику, встановлював українську адміністрацію.
Мною, зазначив Волинець, було зайняте не тільки саме місто Гайсин, а територія всього Гайсинського повіту. Моєю метою було створити тимчасову адміністрацію до встановлення і повного захоплення України Петлюрою. Безумовно, що у встановленні повітових комітетів комуністи участі не брали. Головним політичним гаслом цих днів було «Ради без комуністів». Волинець захопив також і залізницю Вапнярка, Христинівка, Цвіткове. До його рук потрапив бронепотяг «Большевик». Залізниця нарешті почала служити українцям.
Ну, вісім разів Гайсин переходив за два місяці, переходив із рук в руки. Тобто Е, Звільняли місцеві козаки під орудою Ананія Гавриловича, наприклад. Потім заходили е, червоні, потім могли зайти добровольча армія РІА, Російської імператорської армії, до речі, яка тут так само не хотіла здавати свої позиції і вела жорсточ... запеклі бої.
У повстанців Волинець користується значною популярністю в Гайсинськім повіті. Його люблять і бережуть. Енергійна людина Волинець має організаторський талант. З сіл ідуть до нього охотно козакувати. Натомість більшовики оголосили за голову отамана велику грошову винагороду.
Важке дуже життя було. Коли він був у Карбівці, то він змушений був переховуватися в лісі. Там від Шури Михайлинецької до Карбівки у нас ліс, і він в цьому лісі переховувався своїми однодумцями, можна сказати, чи друзями, чи, ну, той час називали, я вам скажу по правді, їх називали бандити. Банда Волинця була.
Загін Волинця збільшувався і нараховував уже тисячу сімсот багнетів та вісімсот шабель. Командир проводить успішні бої за Брацлав, Тульчин та Христинівку.
Коли він був витоків вільного козацтва, він зміг згуртувати до п'яти тисяч чоловік.
Він гарний був, він розумний був, там написано все, як він читав, він свинопасом був, він де не ходив з книжками був. Ну, так розказано. Ну, в сім'ї в нас, це вже ми тоді, тепер ось стали щось говорити. А то ні, ні, ніколи ні батько, ніхто, нічого.
У березні тисяча дев'ятсот двадцятого він знову підіймає повстання на Гайсинщині, створює Гайсинсько-Брацлавську повстанську бригаду, яка вливається у Запорізьку дивізію. Влітку восени тисяча дев'ятсот двадцятого керує повстанцями в тилу Червоної армії.
Отаман Волинець запроваджував стабілізацію і економічну, і політичну на контрольованій йому території. Так, зокрема, на території Хмельницького сучасного району він видав указ, щоб місцева влада взяла на облік весь хліб у поміщицьких економіях і щоб селяни негайно приступили до молотьби цього хліба, а потім, щоб цей хліб продали за дешевими цінами біднішому населенню.
Кінець осені тисяча дев'ятсот двадцятого закінчився для багатьох українських вояків в таборах для інтернованих у Польщі. Не став винятком і Ананій Волинець. Туди він потрапив за наказом Верховного командування У Н Р. Українська армія відступала з боями за Збруч. Так Волинець опинився на території, окупованій поляками. За роки війни, пише головний архівіст Вінницького обласного державного архіву Завальнюк, Ананій Волинець, як і головний отаман Симон Петлюра, не нажив собі ані золота, ані коштовностей. Оселившись із вагітною дружиною в селі Щаснівка біля Тарнова, заробляв на прожиття важкою працею у заможних господарів, а також лікуючи місцевих селян.
Згодом, після багатомісячного перебування у Рівненській в'язниці у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, куди він потрапив за підозрою в антидержавній діяльності, змінює одну професію за одною. Ананій Волинець вступає до Української народної партії, працює в редакції щотижневика «Дзвін», підтримує дружні зв'язки з багатьма визначними діячами української еміграції.
Доля склалася так, що отаман Волинець разом із регулярною армією відійшов в тисяча дев'ятсот двадцятому році за кордон і з тих пір більше не повертався на батьківщину. З одного боку, це врятувало йому життя, а з другого, всюдисущі органи знайшли його і на території Західної України.
тисяча дев'ятсот тридцять третього полковник Волинець знайомиться із майбутнім командиром УПА Тарасом Боровцем. Згодом Боровець напише: «Волинець був нашим симпатиком та дуже добрим моїм дорадником у багатьох справах. Він знав про всі плани та дії нашої організації і був дуже поважним співавтором тих чи інших її намірів. Це була високоінтелігентна та далекозора людина, гнучкий тактик. Я дуже багато від нього навчився у галузі воєнно-політичної тактики, бачити те, чого не видно». Тарас Боровець пропонує Ананію Волинцю вступити до їхньої підпільної організації. Гайсинський отаман погоджується, але попереджає, що візьме на себе обов'язки тільки за умови, що проводитиметься конкретна бойова робота. Боротьбу Волинець продовжував до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Проте за доносом громадянина Пекаря, колишнього гайсинчанина, Ананія заарештували.
І саме у Вінниці відбулося в тисяча дев'ятсот сорок першому році судилище, на якому отамана було засуджено до смертної кари.
На процесі була маса кореспондентів та журналістів, писав Тарас Бульба-Боровець. Усі вони аж запінювалися з приводу того, що цей старий бандит ще й тепер перед світлим трибуналом трудящих поводиться так само, як двадцять п'ять років тому в Гайсині. Коли Волинця запитали, чи винен він у тому, в чому його обвинувачують, він спокійно відповів – ні. Як то ні? Ти не чуєш, що народ говорить? Хіба це народ?
Ще хотів би показати фотографію Волинця самого, яка зберігається в управлінні ес бе у. Це вже перебував у Вінницькій тюремній в'язниці. Ну, видно, що сліди катувань у нього на обличчі, але виглядає він незламно.
Ось ця хата рідного брата Ананія, Іллі.
А це самого Ананія Волинця.
І саме зараз ми знаходимося на місці, де народився Ананій Гаврилович Волинець. Наша гордість, ми пишаємося ним. Він саме боровся і надихав всіх на волю України.
Цій хаті вже мать років двісті, і це вже обклали її. Баба моя купила хату в нього, Волинця, тут, тут, тут він родився.
Донька Ананія Волинця Таїсія прожила більше дев'яноста літ, проте на чужині, у Сибіру. Вислали її туди через те, що була донькою отамана. двадцять років незалежності вона мріяла, що її батька реабілітують та визнають борцем за державу, але не дочекалася.
Це листи дочки Волинця Таїсії. І вона писала нам. Вдячна за ваш, ваші листи і за фото, якими любуюсь і перечитую. Ваші листи, а немов карбівці разом з вами, своїми очима не віру, оглядаючи і е, іконостас, що можна таке, таку красоту сотворити своїми руками. Це дійсно талант від Бога. Це він їй вислав фотографії.
Могила славного героя Вінниччини та армії У Н Р знаходиться серед безіменних. Хоча ми, нащадки, маємо берегти пам'ять про одного із найяскравіших керівників національно-визвольної боротьби на Поділлі періоду тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого років Ананія Волинця.